Пам'яті Володимира Забаштанського. Лиш бані ваші, золотючі свічі, вели мій шлях за обрій до мети. Володимир Забаштанський. Вулиця Олеся Гончара заблукала відсвітом вечірнім, а у мене пам'ять не вмира, на крилі розгорнутім і вірнім. У зимовім голосі тривог свічечка таки не догоріла, скоротив мені відрізки Бог, і тепер іду я у Браїлів. Відчуваю гордістю балад, як палає творчістю Поділля, і Кармелюка прадавній лад, у яким збувалося всесилля. Приїздила Жмеринка, немов до будинків київських і вулиць, щоб відчути в шелесті розмов мужності рятунки непоснулі. І мене торкнулися ті дні, відігнавши темряву щодення. Всі слова вклонялися борні, що живе з палаючим іменням. Повертайся, друже, хоч колись. Животворні бані нахилились, друже, за повернення молись, золотючі свічі засвітились.